Привіт усім! Сьогодні знову день сурка для мене, Девіда Гоггінса. Зараз ранок, близько третьої години. Подивіться самі, вулиці порожні, жодної машини, жодної людини. Люди часто запитують, де ти черпаєш сили, як тобі вдається? А тепер питання до вас. Звідки ви черпаєте свою мотивацію? Розкажіть про це в коментарях. Ваш досвід може надихнути інших. Особисто я зараз знаходжу натхнення в тому, що я єдиний, хто не спить. Поки всі сплять, проклинаючи ранок понеділка, я насолоджуюсь. Я знаю, що з кожною хвилиною стаю сильнішим, поки інші втрачають свою енергію. Справа не в самих вправах, а в тому, як вони зміцнюють мій розум. А ви, що допомагає вам справлятися з труднощами? Діліться своїми думками. Я прочитаю всі ваші коментарі. Люди завжди питають, як ти залишаєшся мотивованим? Відповідь проста. Мотивація приходить з справжньої невидимої роботи. Те, що ви бачите, це результат, а не процес. Хочете дізнатися, як почати рухатися до своєї мети? Почніть з того, щоб діяти, навіть коли не хочеться. Візьміть аркуш паперу і запишіть свою головну мету на найближчий рік. Тепер подумайте, що ви можете зробити для неї вже сьогодні. Мотивація з'являється, коли ви бачите, що ваші зусилля дають плоди. Це маленькі кроки, які ведуть до великих перемог. Тож що ви зробите сьогодні? Напишіть у коментарях, почнемо разом. Коли стає важко, я нагадую собі, хто потягне човни? Це питання мій якорь. Воно повертає мене до моїх зобов'язань. У кожного з нас є ті самі човни, які потрібно тягнути. Можливо, це родина, кар'єра, здоров'я чи навіть бажання стати кращим. Подумайте, які човни несете ви? І що тримає вас на цьому шляху? У вас є фраза чи думка, яка мотивує вас рухатись вперед. Поділіться нею в коментарях. Це може допомогти іншим знайти свою опору. Впевненість у собі не з'являється за один день. Це роки роботи в одиночку. Ви вчитеся підніматися самі, навіть коли ніхто не підтримує. Коли я тільки починав свій шлях, у мене не було жодних гарантій успіху. Були тільки довгі години тренувань, біль і сумніви. Але саме тоді я зрозумів, ніхто не прийде і не врятує мене. Це мій вибір – взяти відповідальність за своє життя. А ви готові взяти цю відповідальність? Якщо так, натисніть лайк, щоб підтримати це рішення. Ніяких хаків і чарівних рецептів. Найбільша проблема – це менталітет жертви. Чому я? Це занадто важко, життя несправедливе. Але знаєте, що я зрозумів? Життя несправедливе до всіх. У кожного свої труднощі. І кожен сам вибирає, чи стати жертвою обставин, чи використати ці труднощі як паливо для росту. Якщо вам здається, що вам не вистачає сил, почніть з малого, пробіжіть один кілометр, відмовтесь від чогось шкідливого на один день, почніть новий проект. Це не про те, щоб зробити все відразу. Це про те, щоб робити хоч щось кожен день. Пам'ятаю, як одного разу я потрапив у момент, коли життя давало мені тільки біль і розчарування. Тоді я важив сто тридцять п'ять кілограмів і не міг піднятися по сходах, не запихаючись. Я тоді зрозумів, ніхто за мене нічого не зробить. І я почав з малого, кожен день потроху. Оглядаючись назад, я вдячний тому дню, коли я вирішив встати і почати діяти.
А як був ваш найважчий момент і що він вас навчив? Розкажіть свою історію, вона може надихнути інших. Це не гонка між мною і кимось іншим. Це змагання між мною вчорашнім і мною сьогоднішнім. Одного разу я поставив собі просте питання. Якби мене побачив я з минулого, він би гордився тим, ким я став. Це змінило мій погляд на життя. Це більше не про інших, це про мене. А що щодо вас? З ким ви змагаєтесь? Який ваш головний виклик зараз? Напишіть в коментарях, можливо, ми знайдемо рішення разом. Коли все стає важко, правда виходить назовні. Моя правда – це, це впевненість у тому, що я пройшов цей шлях сам. Це гірко-солодка істина. Ніхто не пробіжить ваші милі за вас, ніхто не забере ваші проблеми. Але знаєте що? Саме це робить перемогу по-справжньому вашою. Кожна крапля поту, кожен крок, кожне зусилля – все це ваше. Пишайтеся собою, ви це заслужили. Більшість людей витрачають своє життя на пошук себе. Вони бігають за чужими цілями, забуваючи запитати, а що важливо для мене? Задайте собі це питання прямо зараз. Хто я? Чого я хочу? Відповідь може бути несподіваною. Залиште коментар. Мені цікаво почути вашу думку. Я точно знаю одне. Я роблю те, на що багато хто не наважується, і це дає мені перевагу. Я готовий бути тим, хто йде першим, хто терпить біль, щоб одного разу досягти мети. А ви готові йти на такі жертви заради своїх мрій?